Це гуртожиток в місті Хасселт. Як вам такий гуртожиток, а? Львівська політехніка нервно <laughs> курить в сторонці. <laughs> Оце я розумію уровень. В такому елітному райончику, дивіться, парк. Там інший житловий комплекс.
Тобто приватні резиденції. Локалізація топчик. Там неподалік знаходиться басейн, парк з невеликими озерцями, а на головній вулиці цього району знаходиться декілька навчальних закладів.
Ну, розкажи, ти б хотів жити в такому гуртожитку?
Конечно. А чого ні?
То тоді ще більше хочеться якби вчитися, щоб просто там жити в такому гуртожитку.
Може і так.
Чилити. Пам'ятаю свій гуртожиток, я туди як зайшла, господи, яке це страхіття було, штукатурка падає, тому що хтось вапном покрасив потолок і ті куски відвалювалися. Це ужас був. Мої батьки повністю робили ремонт в кімнаті, щоб я туди заїхала. <laughs>